Усім привіт! Польща вирішила почати осінь з мільйону. Що це за мільйон? Про що це йде мова? Зараз ми про це поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Польська залізнична компанія ПКП Інтерсіті підготувала мільйон акційних квитків для осінніх поїздок потягом. Продаж акційних квитків стартував з 1 жовтня, найдешевший з них коштує 19 злотих. На потяги категорії ТЛК і IC, зокрема на таких сполученнях, як Варшава-Гданськ чи Варшава-Краків. А у випадку зі швидкісними потягами Пендоліно ціни на акційні квитки стартують від 49 злотих. Пасажири, які мають право на пільги, наприклад, студенти, учні або пенсіонери, можуть скористатися своїми пільгами при купівлі акційних квитків. Завдяки цьому кінцева вартість буде набагато нижчою. Наявність акційних квитків буде залежати від популярності того чи іншого напрямку. Кількість дешевих квитків на окремих напрямках обмежена. Тому хто перший, той і поїде дешевше. Водночас варто зауважити, що найбільше акційних квитків в непопулярних напрямках. Маю надію, що ця інформація була цікава та корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги нашій країні і будьте здорові!